Що таке витривалість у всіх сенсах, знає ветеран та бігун-ультрамарафонець Андрій Ткачук із позивним «Бродяга». Він захищав Україну в дві тисячі чотирнадцятому - дві тисячі п'ятнадцятому роках та знову з лютого дві тисячі двадцять другого. Із дві тисячі двадцять третього року звільнився із Збройних сил України і, відновившись після поранення та операції, повернувся до тренувань. У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року став чемпіоном світу з двадцятичотиригодинного бігу у французькому місті Альбі, подолавши рекордні двісті дев'яносто чотири кілометри шістдесят два метри за добу. Під час нещодавньої зустрічі у Тернополі Андрій Ткачук розповів, як проходив чемпіонат та як готується до змагань.
Є просто час, дистанція, яка зазвичай проходить по колу, ну, не більше двох кілометрів. І тобі не заборонено будь-що робити за ці двадцять чотири години. Ти можеш бігти, йти пішки, сидіти, відпочивати, сходити на масаж, їсти, спати. Якщо є душ, можеш прийняти душ. Абсолютно нічого не заборонено. двадцять одну годину двадцять хвилин я біг без зупинки. Це десь, можливо, десь під двісті вісімдесят кілометрів, ну, за моїм годинником. Я не зупинявся. Далі я перейшов на крок, тому що відстань до другої позиції складала на той момент тринадцять з половиною кілометрів, і я зміг дозволити собі піти пішки.
Загалом Андрій Ткачук займається бігом вже багато років. У дві тисячі дванадцятому році в Україні з'явився новий вид бігу – трейлранінг або біг природними стежками. Саме тоді Андрій Ткачук уперше взяв участь у змаганнях на дистанції п'ятдесят кілометрів, а вже наступного року спробував свої сили на стокілометровій дистанції.
Це спосіб життя мій. Мені це подобається. Все залежить від того, які цілі ти перед собою ставиш на конкретний забіг. Тобто, чи це в тебе перший раз, чи у тебе вже був досвід, ти вже знаєш. Відповідно, і рівень підготовки тебе має бути відповідний. Якщо ти хочеш просто подолати, то, ну, звичайно, там є така умовна опція. Для того, щоб ти міг стартувати в дванадцятигодинному забігу, у тебе має бути фініш на марафоні, а для двадцять чотири години це зазвичай фініш або на дванадцять годин, ну або на сто кілометрів. Просто я трохи травмувався рік тому і дотепер, ну, не можу позбутися цієї травми, тому воно мені е, заважало так, якби я хотів, якби в моєму розумінні більш повноцінно готуватися. Ось.
Спортсмен не має таємниць у тренуваннях і підготовці до змагань та охоче ділиться досвідом з іншими. Відтак проводить подібні зустрічі у різних містах України. У Тернополі разом з Андрієм побувала Марія Москалець, яка супроводжувала його під час чемпіонату світу з добового бігу у Франції.
А загалом на змаганнях це йде коло півтора кілометра. Я його бачила оце кожні там шість з половиною-сім хвилин. І моя місія, я була як його руками, подавати йому, бо він біг і не зупинявся весь цей час. Е, у нього є там своя Бадяга, яку ми йому <laughs> бадяжимо, називаємо торче. Оце я подавала її, ізотонік, колу. Так, по факту у нас був намет, ось він десь там три метри. І я могла бути тільки біля свого намету і виходити на одну доріжку. Тому, коли він мене пробігав, я намагалася там виставити руку так, щоб він на ходу схопив пляшку і все.
Андрій Ткачук не планує зупинятися на досягнутому та продовжує тренуватися. Він не береться прогнозувати, як складеться його подальша доля, однак переконаний, це далеко не останні його змагання та перемоги.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.